Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо дуже класну національну українську страву. Це варенички. Вареники будемо готувати з різними начинками. Одна із начинок – це в нас легені. В народі вони називаються лівер або бебешки, відварена картопля, а також літня ягода. Це вишня, малинка і полуниця. Тісто ми будемо робити у нас мука, додамо одне яйце, тепла водичка і підсолимо для смаку. Друзі, заряджайте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал, а ми погнали готувати і покажемо вам увесь процес. Потрібно просіяти муку, щоб не було грудочок. Приступаємо зараз до замісу тіста. Вибиваємо одне яйце в муку. Далі додаємо трішки солі і водичку. Так, заляли водичку і починаємо вимішувати. Тісто, воно має у нас хвилин 15 відпочити. Так, будемо робити до вареничків з картоплею шкварки, обсмажувати. Є в нас таких два кусочка підчеревини. Зараз ми її наріжемо і обсмажимо шкварки. Так, поставили обсмажувати це сало підчеревинку. Скоро будуть дуже смачнющі шкварки. Так, шкварочки вже доходять. Скоро будемо їх знімати. Шкварочки готові. Вареники з давніх давен вважаються українською національною стравою. Ці вироби з тіста оспівані в народних піснях, описані в казках та згадуються у віршах.
В українських селах дуже часто готують вареники з картоплею та сиром як святкову страву на неділю. Та мало хто знає, що насправді всіма улюблені вареники є запозичені з турецької кухні. Саме так, ця страва має східне походження. В Туреччині ліпили пиріжки дюшвар, вони були з прісного тіста з різними начинками, які згодом варили. В Україні ця страва настільки прижилася, що стала візитною карткою. Друзі, приступили до розкатки тіста. Робимо заготовочки під варенички. Це можна робити, в принципі, розкатати все тісто і стаканчиком. Але ми сьогодні робимо ось так. І варенички від того не будуть гіршими, а напевно будуть дуже-дуже смачними. Так, робимо в першу чергу варенички з ягодами. У нас є малинка, полуниця і вишня. І так, перший пішов, друзі. Ох, аромат стоїть від ягоди. Так, у нас варенички з різними начинками. І закручуємо їх теж по-різному, щоб потім було видно, де який. Будемо куштувати. Ми кладемо обов'язково цукор і зараз будемо його завертати.
Це якась некрасива ліпешка.
Красиво все буде.
То ти кажеш, отак делаем. Оп.
Да, буде в нас пельмені з вишнями. Друзі, в когось вишні, точніше вареники з вишнями, а в нас пельмені з вишнями. Ви такого ще не пробували, так що бажаємо вам попробувати. Дивіться, це ж супер просто.
Понимаєш, реально рукавиця, як не своїми руками.
Друзі, готуємо з любов'ю, готуємо для вас. Будемо куштувати для вас. Все дуже смачно. Готуйте з нами, підтримуйте нас. Вареники з ягодами наліпили і приступаємо до вареників з картоплею та бебешками. Картоплю додали смажену цибульку і чорний перчик. І починаємо формувати варенички.
Да? Чи дайте вареника з'їсти? Давай, давай, каже. Давай ті пельмені, каже, з вишнями буду їсти. Так, починаємо ліпити з бебешками варенички. У нас сьогодні, як ніколи, у нас буде 5 видів начинок. От. Так, варенички наліпили, шкварки посмажили, залишилося приготувати соус. Все дуже просто. Зелень, часник і сметанка. Так, додаємо чесночок. І все ретельно треба вимішати. Дуже простенький, дуже доступний соус. Ще можна сюди трішечки солі і трішечки перчику додати. По смаку. Так, варенички в нас варяться. В першу чергу ми загрузили з бебешками і з картоплею. І їх в першу чергу будемо дегустувати. Ще трішечки і будуть готові. Все, варенички киплять. Зараз будемо їх діставати. Беремо шкварочки, додаємо до вареничків. Зараз усе перемішуємо. Настав час скуштувати варенички. Приготували сьогодні дуже смачні варенички з картоплею і з бобашками. І на часі треба їх дегустувати. Дуже просто рекомендую. Соусом вареничок з картоплею. Шкварочки. Друзі, я дуже люблю українську кухню, особливо варенички. Це дуже смачно. Клас. Просто клас. Рекомендую приготувати за нашим рецептом. Кинули варенички варитися з ягодою. І скоро вони вже закиплять, будемо дегустувати. Так, варенички закипіли. Зараз будемо знімати, дегустувати. Так, друзі, дегустуємо варенички з ягодами.
Клас. З малинкою дуже смачні. Зараз пельмені з вишнею. Класно. Ох, сок з них виливається. Клас. Друзі, заряджайте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал, готуйте разом з нами, готуйте за нашими рецептами. Усім всього найкращого. До нових зустрічей. Пока-пока.